Доброго дня, вечора, в кого як, хто коли дивиться це відео. Так, сьогодні у нас ось така машинка. Шкода Octavia A4 чи A5, то?
5, 2007 рік.
A5. 7-го року. Теребонька є, сильно мотор, трасеться. Коротше, будемо міняти подушку. З сторони коробки ліву. Так, вже ми розкрутили фільтра воздушного. Як бачите, тако теребонькається, трасеться. Так, вже познімали тут все. Та й от, зараз будемо дорозкручувати далі. Зараз знімаємо акумулятора, плюсову клему, плюс-мінус. Знімаємо ось цього кронштейна. Відкрутили кронштейн. Зараз будемо підважувати мотор. Знизу домкратом, тут на бік. І ось ця подушечка. Тут 4 болтика на 15, 16 і 2 на 18.
16. 2 на 18.
Отако. Беремо, підважили. Все стоїть, як молодого на весіллі. Кручуємо.
Бач, не спішно.
Чуть-чуть там. Так. Ставимо новую подушечку. Прикручуємо болтички. Камера знімає. Хлопці. Зажимаємо. Так. Вже ми все скрутили назад. Ну, я вже не знімав, як я є, там як є скручувати. Я думаю, зрозуміли, як є там збирати, розбирати. Та й от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.